Ліс дійсно наше багатство, а для Чернігівщини і поготів. Однак одна справа, коли це багатство в народній кишені, а інша, коли з неї багатство перетікає в кишені підприємців із сумнівною репутацією, фірм одноденок та просто крадіїв лісу. Поліція Чернігівщини регулярно викриває факти перевезення нелегального лісу територією області.
Щодня правоохоронці, це і працівники Держінспекції, працівники відділків поліції фіксують такі факти, зупиняють автотранспорт, перевіряють документи і, можна сказати, що щодня затримується транспорт, який везе без документів деревину.
Конкретні приклади. У Козелецькому районі був зупинений автомобіль, який перевозив 24 кубометри дуба. При перевірці документи викликали сумнів у її дійсності. У Кіптях було зупинено авто з напівпричепом. Одесит перевозив 45 кубометрів кругляку сосни без документів. Найвідоміший випадок. На посту ДАІ у Новоселівці поліція спільно з екологічною інспекцією затримала вантажний автомобіль, який перевозив 43 кубометри дуба без документів. Автомобіль і вантаж затримані. Крім того, з наближенням новорічних та різдвяних свят традиційно збільшується кількість затриманих зловмисників, які везуть святкові деревця. Так, біля Кархівки невідомі завантажили автівку сосенками. Слідчо-оперативна група затримала вантажівку, у напівпричепі якої знаходилося 300 дерев новорічної сосни. Рейдові бригади управління превентивної діяльності Головного управління національної поліції разом з екологічною інспекцією, управлінням лісового та мисливського господарства області продовжують посилено контролювати перевезення лісу і лісопродукції дорогами Чернігівщини.
Працівниками поліції ретельно перевіряється вся деревина, яка перевозиться на автотранспорті, відповідні документи, які, якщо виявляються такі, що без відповідних документів, то зразу ж цей ліс затримується, доставляється до райвідділків і в подальшому вже слідчі будуть вирішувати питання по відкриттю кримінального провадження або проведення інших слідчих дій.
Рейди дають свої результати. Так, тільки у ці вихідні зафіксовано два випадки перевезення деревини без відповідних документів. На трасі Кіпті-Глухів-Бачівськ наряд поліції зупинив вантажівку, в якій знаходилося 10 кубометрів кругляку дуба з сумнівними документами. А біля Ягідного правоохоронці зупинили КАМАЗ з причепом, який перевозив приблизно 20 кубометрів кругляку сосни взагалі без документів. Проводиться перевірка.